Кована оздоба. Прикарпатські майстри металу готують черговий подарунок місту до ювілею Івано-Франківська на початку вулиці Низової. Ковалі спорудять п'ятиметрову тріумфальну арку. Над святковою спорудою вже декілька місяців поспіль працюють в одній з місцевих майстерень, прикрашають декоративними елементами. Частину з них ковані вузлики єдності виготовляли гості минулорічного фестивалю. Втім, вчепити презенти ковалів виявилося непросто. Деякі довелося вдосконалити, щось забрати чи навпаки додавати. Окрім того, спеціальними заклепками вдосконалили і саме кріплення.
Сердечко було зроблено, воно в розриві таке. І додавали стрілку, що воно наскрізь пробито. Ну і були такі елементи деякі, що ну, треба було поставити в горно, нагріти і розбити, або робили заклепки такі спеціально.
Масштабна вже готова кована арка зависатиме на спеціальних металевих постаментах. Ці опори оздоблюють теж символічно. У чотирьох нішах закріплюють картуші, на яких різними мовами вписана історична назва міста Станіславів.
Це чотири нації, які, ну, згідно історичних даних, які жили при заснуванні міста Івано-Франківська, це українці, поляки, вірмени і євреї. От на цих чотирьох картушах будуть написані ці надписи. Крім того, поруч будуть розміщені якісь рослини, які характерні для тої чи іншої національності. Відливається ангел, Архангел Михаїл. Він буде бронзовий, він буде розташований наверху арки. Крім цього, для кріплення цього ангела і герба міста будуть зроблені два картуші, які закриють стик центральний вгорі.
Роботи над майбутньою кованою прикрасою міста ще чимало. Після того, як усі елементи на арці розташують та закріплять, на неї чекає цинкування, аби захистити металеву оздобу від корозій. Далі останні штрихи – фарбування та, власне, встановлення конструкції. Урочисте відкриття символічної арки запланували на 4 травня під час 10-го ювілейного фестивалю ковалів.